У вівторок відбулися заключні червневі матчі відбору на Євро двадцять двадцять чотири. У групі А нарешті перемогли норвежці. Ерлінг Холланд зробив свою справу та поклав у ворота суперника два м'ячі. Тепер позиції норвежців у турнірній таблиці дещо покращилися. Вони мають чотири очки. Збірна Шотландії, попри зливу, здолала команду Грузії. Завдяки цьому результату шотландці сенсаційно йдуть на першій сходинці, не втративши очок. Група І подарувала вболівальникам неочікувані результати. Наприклад, у матчі Молдова-Польща рейтинг очікуваних голів у молдаван становив нуль цілих п'ятдесят шість сотих, але за підсумком наші сусіди забили аж тричі. Кадра вела у рахунку після першого тайму два нуль, але зазнала поразки два три. Десь ми таке вже бачили, чи не так? Переможний м'яч в активі доброго знайомого українським вболівальникам Владислава Бабогла, з чим його і вітаємо. У групі F найцікавіший матч за іменами між Австрією та Швецією завершився впевненою перемогою австрійців. На їхнє щастя, у них є Баумгартнер, який забив два м'ячі під кінець гри. Не втратила своє і збірна Бельгії. На виїзді команда Доменіко Тедеско впоралася в матчі проти Естонії. До речі, бельгійці грали без Тібо Куртуа, який залишив розташування збірної через конфлікт із головним тренером. Швидше за все, саме збірні Австрії та Бельгії заберуть дві путівки з цієї групи на Євро дві тисячі двадцять чотири. Не без сенсацій обійшлося у групі G. Якщо Угорщина завдяки голам Варги та Шалаї перемогла Литву, то у паралельному двобої лідер групи Сербія несподівано втратила очки у матчі проти Болгарії. Кирил Десподов відкрив рахунок, і перевага болгар трималася до кінця основного часу, поки Дарко Лазович не врятував Сербію від поразки. Після трьох матчів серби та угорці набрали однакову кількість очок. Наступний двобій – очна зустріч у Белграді. І нарешті у групі J збірна Люксембургу легко перемогла Боснію та Герцеговину із рахунком два нуль, а у паралельному матчі Кріштіану Роналду встановлював рекорд. За збірну Португалії він зіграв вже двісті матчів, що є найбільшим показником серед всіх гравців, які грали на міжнародній арені за національну команду. Таке свято гріх не відзначити забитим голом. КріРо це зробив на аж на дев'яностій хвилині, завдяки чому португальці перемогли із рахунком один нуль. У третьому матчі групи Словаччина обіграла Ліхтенштейн також із рахунком один нуль. Португалія зберігає лідерство у групі і у вересні зіграє зі словаками. Який матч залишив у вас найяскравіші враження? Та хто, на вашу думку, вийде на Євро дві тисячі двадцять чотири з цих груп? Пишіть в коментарях, а також не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео.